Вітаю всіх! Продовжую свій ремонт. Ремонт своїми руками, своїми ручами. Е, яке число сьогодні не пам'ятаю, не знаю, знаю, що зима. двадцять п'ятий рік, недавно Новий рік був. Отже, що я, що зроблено, що і які проблемки, проблемок багато, хочу показати, якщо зараз переключиться, не переключається. Отже, хочу показати, що в мене. Це будинок старий, старий будинок моїх батьків. Тут були старі стіни, я зробила штукатурочку, бо більш-менш вирівняла. Задумка була така: на оцій стіні я робила ці всі витинанки із тюлем, із сіточкою, я вже розповідала. Щось вийшло, щось не вийшло. Але е, тут ці стіни, оце що від вікна і де двері, я е, задумала собі трошки упростити свою роботу і зробити карту світу. Але я побачила, що карту світу така цікава, мені сподобалось на відео, що зразу робиться шуба, дається просохнути, тоді приглажується, а потім оці піки робляться великі і теж приглажуються. А ніфіга, те, що в мене вийшло, вийшло схоже на карту світу, так як китайські вироби, китайське плаття на моделі і на, і на мені. Оце так, так воно, настільки воно різниця. В общем, я остановилась на такій думці, що я зроблю, залишу оць, оцю шубку і оці піки я не буду зараз приглажувати, а я їх просто потім і шліфую. Я вже так робила, тільки робила із другим малюнком, таким, що я просто так руками на, накручувала. Це в мене зроблено у спальні у моїй. І досить непогано, і до, до сих пір мене це радує, той ремонт. Ну, досить вдалий був. І попробую так, не, не прилизувати оці вершечки, а потім просто щесати і зробити покраску теж двома, одною тож, тією ж краскою, але двома тонами. Знизу темніше, зверху світліше. Ну, побачимо, що вийде. Ну, от, ну, оти, оті е, пташки мені не подобаються. То внизу я попробувала робити щось типу карту світу, то приглажувати ті піки. Ну, не знаю. Дальше, творим далі.